Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє Ісус Христос, майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсису причини війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод, злидність, злидарство. Четвертий вершник смерті і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, моров, звірів і, як підсумок, пекло адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, ганіння на віруючих та церкву. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світові. А релігія вавилонська, блудниця, вона виправдовує зло, насильство, служить лукавству. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячує людину, веде його до чистоти, святості, сумління, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобієм Божим, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або пітьма. Третього не дано. Підпишись на мене, напиши мені, якщо потребуєш духовного спілкування і молитви.